Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Ролан Барт був французьким літературознавцем, філософом, семіологом і критиком, який зробив значний внесок у розвиток структуралізму та постструктуралізму. Народився в першій половині ХХ століття, а його інтелектуальна діяльність припала на середину і другу половину століття. Барт досліджував мову, літературний текст, міфи і культуру через призму семіотики, прагнучи розкрити приховані механізми значення та влади, які вони містять. Одна з його ранніх праць, присвячених літературі, аналізує реалізм у творчості класичних французьких письменників. Проте справжнє визнання він отримав завдяки книзі, де викрив буржуазні ідеологічні міфи, що формуються через популярну культуру. Використовуючи метод семіотичного аналізу, він розглядав явища повсякденності як систему знаків, що відтворює владні відносини. У своїх наступних працях він поглиблював дослідження текстуальності та значення. Одним із ключових його понять стало розрізнення між текстом і твором, а також ідея, що автор не є єдиним джерелом сенсу твору, оскільки його значення формується під час прочитання. Він оголосив «смерть автора», стверджуючи, що текст існує незалежно від намірів його творця і є відкритим для множинних інтерпретацій. Пізніше Барт звернувся до особистішої манери письма, поєднуючи науковий аналіз із автобіографічними роздумами. Одна з його останніх праць є медитацією над фотографією, де він досліджує механізми впливу зображення та поняття емоційного впливу світлини. Його ідеї мали величезний вплив на сучасну гуманітарну думку, змінивши підходи до літературознавства, філософії та культурних студій. Семіотика і структуралізм були центральними напрямами досліджень Ролана Барта. Він розглядав культуру як систему знаків, подібну до мови, і прагнув виявити приховані механізми, що визначають спосіб функціонування значень у суспільстві. Спираючись на ідеї Фердинанда де Соссюра, він поділяв знак на означуване і означник, підкреслюючи, що значення не є природним чи однозначним, а формується через відносини всередині системи. Структуралістський підхід Барта проявився в його аналізі текстів, образів, звичаїв і навіть побутових явищ, які він розглядав як коди, що передають соціально закріплені значення.
Він наголошував, що всі елементи культури підкоряються певним правилам, які можуть бути виявлені й описані за допомогою наукового підходу. Це стосувалося не лише мовлення, а й моди, реклами, кінематографа, гастрономії та інших сфер життя. Барт розширював поняття знака, запровадивши ідею другого рівня семіотичного аналізу, де значення виходить за межі безпосереднього позначення і стає частиною ідеологічного впливу. Таке трактування знаків він застосував у дослідженні масової культури, показавши, що навіть найзвичайніші речі можуть містити глибокі приховані смисли, які зміцнюють певні соціальні норми та владу. Згодом він відійшов від суворого структуралістського підходу, визнаючи багатозначність текстів і важливість інтерпретації. Проте його внесок у семіотику залишився фундаментальним, адже він показав, що значення формується не тільки через наміри автора, а й через систему культурних кодів, які взаємодіють у процесі сприйняття. Літературна критика і аналіз тексту в працях Ролана Барта ґрунтувалися на принципах структуралізму та семіотики. Однак поступово набули рис постструктуралізму. Він прагнув відійти від традиційного розуміння літературного твору як цілісного висловлювання автора і зосереджувався на тому, як текст функціонує як система знаків. На початкових етапах своєї діяльності він застосовував методи формального аналізу, досліджуючи структуру літературних текстів та їхні стилістичні особливості. Однак поступово його увага змістилася до розгляду тексту не як замкненої форми, а як відкритої структури, в якій значення не є фіксованим, а формується через гру мовних кодів і взаємодію з читачем. Він розрізняв твір як закінчений продукт і текст як динамічний простір значень, що постійно оновлюються в процесі читання. Одним із головних його внесків стала ідея множинності інтерпретацій, яка підривала класичне уявлення про єдиний сенс твору, нав'язаний автором або літературною традицією. Він доводив, що значення тексту ніколи не є остаточним, оскільки воно залежить від культурного контексту, суб'єктивного сприйняття та взаємодії різних мовних кодів. Поступово Барт відійшов від суто наукового аналізу літератури і почав використовувати більш особистісний стиль письма. Він поєднував науковий підхід із чуттєвим досвідом читання, підкреслюючи, що літературний текст може викликати не лише раціональне розуміння, а й емоційне переживання. Його дослідження розширили межі літературної критики, зробивши її гнучкішою і відкритішою до індивідуального сприйняття тексту. Міфи та ідеологія в масовій культурі стали однією з ключових тем досліджень Ролана Барта, особливо в його ранніх роботах. Він розглядав повсякденні явища як систему знаків, що приховують певні ідеологічні змісти, і прагнув розкрити механізми їхнього функціонування. Його основна теза полягала в тому, що культура не є нейтральною, а слугує інструментом формування суспільних уявлень і підтримки домінантних владних структур.
Барт аналізував такі явища, як реклама, мода, спорт, кінематограф, політичні гасла та навіть їжа, щоб показати, як вони стають носіями ідеологічних послань. Наприклад, він розглядав спосіб подання французької кухні в медіа як засіб зміцнення національної ідентичності, а популярні фотографії політичних лідерів як спосіб нав'язування певного образу влади. Він вважав, що ці міфи маскують свою штучність, подаючи себе як природні та очевидні істини, тоді як насправді вони є соціальними конструкціями, які можуть змінюватися. Одним із головних його відкриттів стало те, що міф має другий рівень значення. На першому рівні знак просто позначає предмет або подію, але на другому рівні він набуває додаткового символічного сенсу, що підсилює певні ідеологічні настанови. Наприклад, фотографія військового параду може безпосередньо зображати солдатів, але водночас створювати уявлення про порядок, силу держави та патріотизм. Таким чином, міф не просто передає інформацію, а формує суспільне сприйняття дійсності. Барт вважав, що критичний аналіз масової культури є необхідним для розвінчання прихованих ідеологічних механізмів. Він закликав уважно розглядати популярні зображення, тексти та ритуали, щоб розуміти, як вони впливають на мислення людей. Його підхід відкрив нові можливості для вивчення культури, показавши, що навіть буденні речі можуть нести в собі складні ідеологічні змісти, які варто розпізнавати і аналізувати. Смерть автора і роль читача стали однією з найрадикальніших концепцій, які запропонував Ролан Барт. Він виступив проти традиційного погляду на літературний твір як на єдиний носій задуму автора, стверджуючи, що значення тексту не залежить від його творця, а формується в процесі читання. Це було революційне твердження, яке кидало виклик усталеним методам літературної критики, що намагалися знайти справжній сенс твору через біографію письменника, його наміри чи історичний контекст. Барт вважав, що автор не є верховним суддею значень тексту, оскільки його слова, щойно записані, починають жити власним життям. Він підкреслював, що будь-який текст складається з численних культурних кодів, інтертекстуальних зв'язків і асоціацій, які виходять далеко за межі особистості його творця. Текст існує в безперервному потоці мовних ідей, і тому будь-яка спроба знайти в ньому єдине правильне тлумачення є марною. Замість того, щоб шукати автора як джерело сенсу, Барт пропонував звернути увагу на читача, який стає активним співтворцем тексту. Саме під час читання відбувається справжній акт народження значень, оскільки кожен читач взаємодіє з текстом по-своєму, вкладаючи в нього власний досвід, знання та інтерпретаційні рамки. Таким чином, текст перетворюється на простір відкритих можливостей, а його значення ніколи не є остаточним чи фіксованим.
Ця концепція мала глибокий вплив на подальший розвиток літературознавства, семіотики й теорії культури. Вона дала імпульс до переосмислення ролі читача і відкрила шлях до постструктуралістського аналізу тексту. Барт показав, що література не є пасивним відображенням авторського задуму, а є динамічною системою, яка щоразу набуває нових сенсів у процесі читання. Взаємодія мови, влади та суспільства у працях Ролана Барта розглядається через призму семіотики і структуралізму. Він вважав, що мова не є нейтральним засобом комунікації, а слугує інструментом влади, оскільки формує наше сприйняття світу та визначає рамки мислення. Слова, які ми використовуємо, уже несуть у собі певні ідеологічні припущення, а самі мовні структури впливають на те, як ми конструюємо реальність. Барт аналізував, як через мову відтворюються соціальні ієрархії та культурні норми. Він звертав увагу на те, що мова часто нав'язує домінантні ідеології, маскуючи їх під природні та очевидні істини. Наприклад, певні слова й вирази можуть створювати відчуття нормальності тих чи інших явищ, тоді як інші – маргіналізувати або виключати певні групи. У цьому сенсі влада не обов'язково діє відкрито, а часто реалізується через непримітні мовні механізми, які закріплюють соціальні структури. Окрему увагу він приділяв політичній і медійній риториці, показуючи, як вона використовує специфічні прийоми для створення потрібних наративів. Він аналізував, як у політичних промовах, газетних заголовках чи рекламних кампаніях відбувається маніпуляція значенням слів і як певні ідеї можуть нав'язуватися суспільству через мову. Наприклад, використання емоційно забарвлених слів може впливати на сприйняття подій, створюючи ілюзію їхньої об'єктивності та незаперечності. Барт також підкреслював, що хоча мова є знаряддям влади, вона водночас може бути й засобом опору. Критичне ставлення до мовних практик, розпізнавання маніпулятивних механізмів і усвідомлення умовностей, на яких ґрунтуються значення, дозволяють руйнувати панівні дискурси та відкривати можливості для нових способів мислення. Він показав, що, змінюючи підходи до мови, можна змінювати самі засади суспільного життя. Фотографія та її вплив на сприйняття були одним із останніх об'єктів дослідження Ролана Барта, зокрема в його книзі, що з'явилася в кінці 60-х років. Барт розглядав фотографію як унікальний культурний феномен, що поєднує в собі документальність і художність, реальність і фікцію. Він вважав, що фотографія має особливий вплив на людське сприйняття завдяки своїй здатності фіксувати миттєвий момент.
Вона створює відчуття, що зображене на фотографії справжнє і існувало насправді, що в свою чергу викликає у глядача певні емоційні та інтелектуальні реакції. Барт також звертав увагу на різницю між пізнавальним і естетичним рівнями фотографії. Перший рівень, на його думку, стосується того, як фотографія фіксує зовнішню реальність. Це практичне використання зображення як доказу чи свідчення чогось, що сталося. Другий рівень стосується емоційного та суб'єктивного сприйняття фотографії, її здатності викликати почуття, натхнення або навіть спогади. Це більш глибокий і багатозначний рівень, де кожен зображений елемент може набувати додаткових значень у контексті особистого досвіду глядача. Особливу увагу Барт приділяв тому, як фотографія може бути використана для створення ідеологічних наративів. Зображення можуть не лише зафіксувати момент, а й служити інструментами маніпуляції та пропаганди, оскільки вони здатні викликати у глядача певні почуття і реакції, що виходять далеко за межі простого документування реальності. Для Барта це було важливим аспектом розуміння фотографії, адже вона здатна формувати соціальні наративи та культурні ідеї. Згодом Барт розвинув ідею того, що фотографії, як і тексти, є частинами складної системи знаків, які мають потенціал для різних інтерпретацій. Це означає, що кожен погляд на фотографію може бути унікальним і залежати від багатьох факторів, таких як культурний контекст, особистий досвід та навіть соціальні чи політичні обставини. Тому, як і в разі літератури, значення фотографії не є сталим, а змінюється в залежності від того, хто, коли і чому її дивиться. Особисті переживання і суб'єктивність у письмі стали важливими аспектами літературної діяльності Ролана Барта, особливо в його пізніших працях. На певному етапі своєї кар'єри він почав більше зосереджуватися на взаємодії між автором і текстом, а також на тому, як особистий досвід і суб'єктивне сприйняття впливають на літературне вираження. Барт відмовився від ідеї, що текст має бути об'єктивним і відокремленим від особистих переживань автора. Замість цього він вважав, що авторська суб'єктивність невід'ємно впливає на створення тексту. І це не тільки не знижує його значення, а й робить його глибшим та багатшим. Для Барта письмове слово стало не лише засобом передачі ідей, а й способом вираження внутрішнього світу автора. Він почав бачити текст як простір для інтимних роздумів, де особисті переживання і відчуття можуть проявлятися через мову, створюючи особливий вид спілкування між автором і читачем.
У цьому контексті важливу роль відіграла його концепція автопсихоаналізу в письмі, коли автор через свої тексти намагається з'ясувати та розкрити власні внутрішні конфлікти та переживання. Це виведення на поверхню особистого, а не просто емоційного чи естетичного, дозволяло Барту розглядати текст як акт самовираження, що долає традиційні уявлення про літературну норму. Згодом Барт почав надавати великого значення самому процесу написання, вважаючи його не лише раціональним актом створення тексту, а й переживанням, яке глибоко пов'язане з тілесністю, почуттями, спогадами та особистим досвідом. Важливим аспектом його пізнішого письма стала увага до того, як слова й фрази можуть нести емоційний відгук, що сприяє більш глибокому зануренню читача в текст. Письмо для Барта стало інструментом не лише для вираження думок, а й для дослідження своєї власної суб'єктивності та досвіду. У своїх роботах, особливо в останні роки життя, Барт намагався подолати межі між об'єктивним і суб'єктивним, показуючи, що особисте переживання автора не є чимось ізольованим, а частиною більш широкого культурного контексту. Він ставив питання про те, як через особисті емоції й досвід можна виразити універсальні ідеї, розширюючи можливості літератури як засобу пізнання світу. Філософія Ролана Барта значною мірою змінила спосіб розуміння текстів, культури та мови. Його підходи до літератури, семіотики та культури сприяли формуванню нових напрямів в гуманітарних науках, таких як постструктуралізм і культурні студії. Одним із основних досягнень Барта є те, що він підняв важливі питання про взаємодію між автором, текстом і читачем, а також про роль мови в формуванні значень і культурних наративів. Його концепція смерті автора, ідея про те, що текст має безліч інтерпретацій і значень, а також про активну роль читача в створенні цих значень, істотно змінили парадигму літературного аналізу. Сильними сторонами філософії Барта є його здатність розкривати приховані ідеологічні механізми в культурних практиках та підходах до літератури, а також акцент на множинності значень і відкритості тексту. Барт дав нам можливість побачити текст не лише як продукт автора, а як живий об'єкт, що постійно змінюється через взаємодію з читачем. Це дозволило переосмислити роль культури, літератури і навіть повсякденних явищ, показавши, як вони формують наші уявлення про світ. Його аналіз масової культури, ідеології та семіотичних механізмів впливу залишається важливим інструментом для розуміння сучасних медіа і культурних процесів. Однак є й слабкі сторони його філософії. Наприклад, його концепція смерті автора інколи може бути сприйнята як заперечення реальної ролі автора в творенні сенсу, що залишає мало простору для вивчення контексту і біографії письменника, які також можуть бути важливими для розуміння тексту.
Такий підхід може призвести до того, що текст буде аналізуватися лише як ізольований об'єкт, без врахування намірів та емоцій автора, що, на думку деяких критиків, обмежує глибину розуміння літературного твору. Крім того, ідея множинності значень і відкритості тексту, хоча й дає багато можливостей для інтерпретацій, може призвести до надмірної суб'єктивності в інтерпретаціях, де текст може бути трактований майже будь-яким способом, що інколи ускладнює досягнення консенсусу чи зрозумілих висновків. Ця відкритість може ставати перешкодою для чіткішого розуміння культури і мистецтва, особливо коли потрібен ясний аналіз або точне тлумачення. Загалом, філософія Ролана Барта значною мірою розширила горизонти літературознавства і культурології, але в той же час її теоретичні конструкції можуть залишати відкритими питання, на які не завжди легко дати однозначну відповідь.